Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Тут ви можете дізнатися про тонкощі відеомонтажу, сучасні техніки та інструменти, які допоможуть вам у створенні власних цікавих проєктів. Сьогодні я пропоную вам ось такі чотири цікаві техніки, які ми розберемо протягом цього відео. І перша з них – це техніка Каше. Колись вона виникла для того, щоб імітувати широкоформатний екран. А ми зараз з вами спробуємо це відтворити. І для цього беремо, створюємо Adjustment Layer, розтягуємо його на весь наш шар, от такого гарненького відео з автомобілем. І нам потрібно лише ефект Crop. Вже до мене хтось виміряв, я просто це транслюю, що підрізка знизу і зверху має бути десь приблизно 13%. Я ставлю 12,9, кажуть, що це найбільше відповідає саме широкоформатному у цьому стилю. І ми отримуємо ось такий якби широкоформатний екран, який ви, можливо, неодноразово бачили у якихось фільмах. Але я зараз вам покажу ще дещо, що дійсно прикрасить ваше відео і зробить його більш цікавішим. У нас от є такий автомобіль, який рухається по дорозі. Це відео просто відео. Якщо ми застосуємо нашу техніку Каше ось у такому режимі, то відео перетворюється на якийсь детектив або бойовичок. Ось так легко ми змінили якість або смисл того, що ви бачите на екрані. Наступне у нас це чіткість, підвищення чіткості до 4К. Звичайно, це імітація, це не підвищення справжньої чіткості, це лише використання можливостей Premiere Pro. Для цього ми заходимо в ефекти Blur and Sharpen, тобто розмиття і різкість, і застосовуємо два ефекти. Різкість, це Sharpen, і Unmask, Unsharpen Mask, вибачте. І просто міняємо оці значення. Тут ми ставимо 10, тут ми ставимо 100. Можливо, вам не досить добре буде видно, якщо ви його відтворите, то ви побачите, от я зараз вмикаю і вимикаю цей ефект. Бачите, наскільки проявляються усі яскраві частинки. Якщо ви відтворите це в своєму проєкті, ви зразу побачите результат. Тепер цікаве, на мою думку, про траєкторію. У нас є дві отакі картинки, це просто картинки. Літаюча тарілка – це просто PNG файл на прозорому фоні і небо, от просто таке небо десь я знайшов в інтернеті. Що ми робимо? Ми просто переносимо літаючу тарілку за межі екрану і тепер малюємо деяку траєкторію.
Просто піднімаємо і опускаємо для того, щоб створити ось такий якийсь нелінійний рух цієї тарілки по нашому небу. Приблизно 7-8 ключових кадрів достатньо. Ну, ось так вона якось нелінійно рухається, але, звичайно, не для цього я задумав знімати це відео. Дивіться, ми робимо отаку петлю. Беремо за оті квадратики, про які я вам неодноразово розказував у різних відео, і просто перетягуємо, створивши петлю. Рухаючи ці відрізочки, ми також можемо давати форму, надавати форму цій петлі. І робимо ще одну таку саму. І знову розтягуємо за оці квадратики і за оці направляючі. Робимо форму петлі таку, як нам потрібно. До речі, не забудьте підписатися на мій канал. І тепер подивіться, що ми отримали в результаті. Ось таку нелінійну, гарненьку траєкторію, по якій рухається наш об'єкт. Фактично, з статичної картинки ми зробили таке щось схоже на мультфільм, скажімо так. Але хотів би вам показати ще, що можна зробити з небом. Дивіться, ми продублювали шар цього неба. Я застосував flip, horizontal flip, тобто поворот по горизонталі. І тепер у нас дві картинки неба повернуті один відносно одного. Що ми робимо? Ми будемо його рухати. Так, ми перший шар, першу контрольну точку ставимо. Ключовий кадр. Чому я називаю їх контрольні точки, не знаю. Ключовий кадр поставили на початку. Тепер переносимо і відсуваємо його. Другий шар робимо те саме, відсуваючи його праворуч. Тепер ми переганяємо це в кінець нашого кадру і підтягуємо у кінці кадра до ключової точки наш верхній шар з небом. Ну і зрозуміло, тепер воно все буде рухатися, оскільки у нас є рух між двома ключовими кадрами, то небо наше буде рухатися. Тут треба трошки підправити, тому що там був один піксель десь проміжок. Ну ось дивіться, от вам тарілка летить і небо рухається. Якраз те, чого ми і хотіли з вами досягти. І останнє, що хочу вам показати у цьому відео, це ось таке відео у нас є, але нас не влаштовує те, що на екрані у цього хлопця. І ми легко можемо це замінити. В мене є ось така машина. Давайте зменшимо сам кадр, бо він не влізе в нас у машину. І ми використовуємо ефект Corner Pin, тобто це кутове закріплення або прикріплення, десь таке. Застосовуємо до нашого цієї машинки і просто беремо за куток, за будь-який кут і тягнемо у потрібному нам напрямку. В цьому випадку ми просто хочемо вписати наше відео у екран. Ось так перетягаємо. Все, на екрані картинка. Але це не все з Corner Pin. Дивіться, тут можна зробити такий цікавий ефект лого або чогось такого, презентації якоїсь. Коли ми беремо, у нас є той самий Corner Pin ефект і дві картинки. Оцей куб і значок, у даному випадку Premiere Pro. Поставили ключові кадри, ввімкнули їх на першому значенні. І тепер так само перетягуємо кути, але вже з включеними ключовими кадрами. Перетягуємо по кутах, наприклад, цього куба нашого. Ось приблизно так. Підрівняємо. І дивіться, що з цього виходить. На початок. Запускаємо наше відео. І ось така простенька анімація у нас вже виникла. Так ми можемо використовувати оцей Corner Pin. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео.